Ми так подумали, як би правильно представити, і знаєте, що подумали? Враховуючи одну там невеличку легенду, ми зробили припущення, що якщо ця людина писала би шансон, то його концерт в Житомирі зібрав би повний sold out. Зустрічайте, друзі, Єгор Дьомін! Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Гучніше оплески!
Привіт. Всім привіт ще раз.
Йоу-йоу-йоу!
О, так. Огида, біль затуляє тіло, пронизує живіт відчуттям душності. Дивитися порно чи сумні відео, яку ж ти музику слухаєш, які слова говорити, важкість шию затуплює, я наче будинок із дверима відкритими, в січні десь або в лютому. Трапиться випадок, чиста інерція, годі й думати, про що тут може йти мова, коли ти тупо себе не слухаєш, ледь ще тлієш в обіймах холоду. Міста, в якому тебе підкинули, ти лиш тримаєш за грати й молишся. Місто вплітає тебе павутиною. В хроніках гірко прожита молодість, шкіра вже стислася, пори видніються, очі єдині, кому те байдуже. Криком здіймаєш ворон на лініях, краще б того не бачили, наче на ліжку одного ранку, зовсім не тямиш нащо, очі відкрились, як взимку фіранки, від вітру або від кашлю. Температура уже під 40, звуки стають за тишу, біля вікна сидить чорний ворон, який кожен ранок кличе, ледь вимагає, буває плаче, вікна дзьобить і каже щось там по-своєму, по-воронячому, щось про життя й відразу. Скільки чекати тебе, кохана, скільки ще нудить світом, я переспіхом чекаю хмари, натомість приходить вітер, знову лякає, знову проносить все, що прожив. Межи очі. Я вас ненавиджу, наче осінь, ненавидять всі, хто хочуть. Ставлять умови, холоднуть в рамках, для мене усі вже стерті. В моєму будинку відкрита фіранка, руками і подихом смерті. Дякую.